Вітаю! На попередньому уроці ми трохи доповнили наш платформер монетами, де використали одну змінну. Сьогодні ми будемо вивчати змінні та за типами даних та їхнім охопленням. Усього існує 5 типів даних: числові, текстові, логічні, масиви та структури. Масиви та структури ми будемо розглядати у наступних уроках, а сьогодні вивчимо потрібну базу. Числові – це тип даних, які містять число. Ми використали цей тип даних на попередньому уроці, коли працювали з лічильником монет. Текстові – це тип даних, які містять текстове повідомлення. Сьогодні розглянемо цей тип даних. Логічні – це тип даних, що містять значення істини або хиби. Сьогодні також цей тип попрактикуємо. Взагалі, змінні ми використовуємо в основному під час роботи з кодом гри. Тепер розглянемо різновиди змінних за їхнім охопленням. Усього їх три типи: об'єктні, сценові та глобальні. Об'єктні змінні залежать від того об'єкту, усередині якого ми створили цю змінну. Яскравий приклад з минулого уроку, коли ми працювали з лічильником монет. Сценові змінні залежать від сцени, у якій ми створили цю змінну. Ми не можемо взаємодіяти з цією зміною через інші сцени. Глобальні зміни доступні у всій грі, вони незалежні. Ми можемо з ними взаємодіяти будь-де. Перейдімо до практики. На попередньому уроці ми вже працювали з числовим типом, тому зараз одразу переходимо до текстового типу. Додамо окрему сцену, на якій ми попрохаємо гравця ввести його нікнейм, а потім виведемо повідомлення з привітанням. Створимо текст з запитом. Потім додамо поле для введення тексту. Назва нікнейм. Поле для заповнення робимо порожнім. Розмір шрифту 45. Додаємо об'єкт на сцену. Тепер створюємо текстову змінну, яка залежить від сцени, де можна зробити через редагування властивостей сцени. Назва нік. Значення порожнє. Додамо текст для виведення привітання. Назва привітання. Розмір шрифту 45. Текст. Початковий текст для відображення можна залишити таким, який є.
Тепер перейдемо до коду. Нам потрібно зробити так, щоб все, що ми вводимо у поле, зберігалося у нашій змінній. Для цього додамо дію. Далі інші дії. Після змінні. І після змінити значення змінної. Вибираємо нашу змінну. У полі значення вводимо наступну команду nickname.text. А зараз попрацюємо з привітанням, щоб воно з'явилось. Спочатку додамо нову дію, далі привітання, наш об'єкт вибираємо, і далі текст. Далі вводимо наступну команду. У подвійних лапках "Привіт" з комою пишемо. Плюс нік. Зверніть увагу на правильне написання команди. Ця команда потрібна для того, щоб встановити значення змінної у текст після слова "привіт" та коми. Привіт з комою потрібно брати у подвійні лапки. Плюс потрібен для додавання значення змінної. Також для появлення повідомлення нам потрібно додати кнопку, що буде давати сигнал готовності. Можна додати готову кнопку з крамниці ресурсів, але я вам покажу, як створити свою. Для цього просто додаємо новий об'єкт, далі спрайт, називаємо його кнопка, малюємо наш спрайт та переходимо до розділу поведінок. А там шукаємо Button Status. Кнопка готова. Розміщуємо її на сцену. Зараз нам потрібно трохи дописати код, щоб вивести повідомлення. Але нам ще також знадобиться зміна логічного типу. Створимо її у середині нашої сцени. Назва "Готово". Тип установлюємо логічний. А тепер переходимо до коду, де застосуємо цю зміну. Додаємо нову подію. Умова. Якщо кнопка натиснута, тоді виконується дія. Змінити значення змінної "готова" на істину. Далі нам потрібно додати ще одну подію, умова якої буде: якщо значення змінної "готово" дорівнює істині, то тоді виконується дія. Створити об'єкт привітання на позиції x дорівнює 500, y дорівнює 500. Отже, все готово. Потестуємо, як воно працює. З координатами ми, до речі, ще будемо розбиратися у наступних уроках.
Ми сьогодні дуже гарно попрацювали над важливими темами у Gdevelop 5. Вивчили основні типи даних змін, їхні різновиди за охопленням та навчилися додавати кнопки. Пишіть коментарі під відео, дивіться наступні уроки з курсу. Я впевнений, що у вас все вийде.